Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Я вам скажу відразу, поки що єдиний, хто висловився від української влади про цю статтю і висловився позитивно, це Данілов, який є невловимим Джо. Знаєте чому? Та тому, що його ніхто не ловить, він нікому не потрібний. Він повністю здав структуру РНБО, вона повністю функціонує під опою, він взагалі там ні на кого не має жодного абсолютно впливу, і тому, відповідно, про нього забули, він собі може час від часу говорити те, що він думає. Іноді він думає правильні речі. Коли він казав, що Арестович – це російська агентура, то він правильно казав. І я те саме казав. Але в мене нема жодних повноважень, а в нього є вплив на Службу безпеки України, на поліцію, на ДБР, на інших. І просте питання, а чому ж, якщо ти знав, що він ворожа агентура, чому ж ти ним не займався? Ну, таке. Але це про Данілова, вертаємося до Залужного. Насправді, пункт перший. У нас дуже багато людей коментують, взагалі не знаючи що. Основна маса людей наводили цитати з інтерв'ю Залужного, говорячи про статтю. Друга маса говорили про інтерв'ю, а наводили цитати зі статті, причому великі видання. Господи, як я не забудуся, що виявляється там в версії чи НВ, чи когось забувся, ну там Фіала дуже ліг під владу зараз і по Залужному лупить грязюкою. Так от, здається, що НВ, може помиляюся, заявляє, що інтерв'ю свому Залужний розказує, що треба буде розширити категорії мобілізації. Перепрошую, в інтерв'ю про це нема взагалі жодного слова. Є в статті. Тому перше роз'яснення, насправді є два документи. Стаття і інтерв'ю. Це два абсолютно різні матеріали. Стаття – це серйозно, легко написана, це не є щось неймовірно важке. Її може прочитати людина і не підготовлена, просто муситиме пропускати певні блоки технічної інформації, <coughs> яка розказує два моменти. Перший момент – це чому війна війшла в позиційну стадію. Дуже мудро, дуже детально, з посиланням на конкретні 5 чи 6, я вже не пригадую, військових основних потреб. І друга частина – це те, що зробити, щоби вийти з позиційної стадії, перейти до маневрової війни, в якій Україна зможе отримати перемогу. От, власне, про це стаття.
Ця стаття була дуже потрібна для України і для Залужного, але не для Офісу президента. Тому що Офіс президента робить протилежне, щоб ми втратили підтримку. І щоб можна було восени сказати, нас всі зрадили. А стаття направлена до американської аудиторії, причому до істеблішменту. Але її треба було запустити не через якийсь профільний журнал, а через той, який будуть цитувати по всій Америці скрізь. А Залужного цитують. Але якісь там дефензес, там якісь по озброєннях, по всьому, це не спрацює. І тому він знайшов домовленість, вихід на, я думаю, при допомозі американських колег, вихід на Economist. Але The Economist – це все-таки журнал не військового профілю. І стаття, яка дуже чітко позиціонує військово-технічні потреби, їм не вписується в формат. Ну, це якби я прийшов на джаз-фестиваль і приніс з собою фуги Баха чи там ораторії Гайдна. Мені сказали: слухай, ти приніс геніальні речі, але вони точно не в нашому форматі. І це десь сказали там Залужному, а вже не було часу. Зараз поясню чому. І тому в той момент дуже поспіхом Залужний дав згоду на річ, яку він знав, буде скандал. Зеленський буде зі шкіри вискакувати, Єрмак буде по стінах бігати, Подоляк напустить всіх ботів на нього. Але він дав згоду на те, що було компромісом зі The Economist. Він погодився дати розширене інтерв'ю велике, в якому домовилися, що він не буде торкатися українських внутрішньополітичних питань. Це була домовленість, вона була, це я бачу. І він дає інтерв'ю, яке дійсно гарне, воно добре читається, це те, що люблять глядачі, думаючі читачі, це про історичний контекст, як відбувається, які потрібно робити ривки, прориви, це подобається американському читачу. Тому він робить приємне, добре і важливе, і концептуальне дуже інтерв'ю з певною достатністю емоцій тощо. Він вміє працювати, а журналіст, який брав, він же дає це в викиді в основному, він вміє це подавати. Інтерв'ю вийшло дуже добре, але його завдання було виключно добитися, що в тій самій газеті була надрукована як додаток до цього інтерв'ю стаття Залужного. Тепер чому вона потрібна? Тому що після візиту нашого зелене сонечко Володимира Олександровича до США у нас катастрофа. Знімають більш-менш проукраїнського спікера Палати представників Маккейна, ой, ну, <laughs> зараз з прізвищами, мене вічно, Маккарті, і починається зависати загроза шатдауну. Далі обрання зараз взагалі не проукраїнського, а навіть антиукраїнського спікера. Так, він же зараз м'якшує тональність, але він все одно проти України виступає. Він трампіст. І виступ одного з американських конгресменів, який робить дуже серйозний запит на дискусію.
Це, в принципі, помірковані республіканці. Його меморандум, він його озвучує не від імені республіканської партії, від свого власного імені, але з ним синхронізуються помірковані республіканці в тому засіданні Конгресу, де виступали і Остін, і Блінкен. Тобто це третя позиція. І ця позиція зводиться до наступного. Ми маємо допомагати Україні з озброєнням. Так, маємо. Але ми не маємо так робити, як робилося до цього. Ми маємо почути, під що ми даємо гроші. Ми даємо гроші під перемогу чи під позиційну вічну війну. Ми даємо гроші під які типи операцій, які озброєння потрібні зараз, які були потрібні, але ми їх не дали, яка ціна цього, що буде, якщо ми перестанемо давати гроші. Плюс, поза тими 12 пунктами, які в нас знову всі процитували, і ніхто взагалі не знає, що це за 12 пунктів. Слухайте, я шокований більшістю наших експертів і дуже багатьох поважних журналістів, які навіть не пробують копнути. Насправді це все під верхом. Насправді там був великий документ на 13 сторінок, з яких 10 принаймні чи 11 текстові, в яких було виписано саме причинки і аргументи до дебатів. А тільки дві сторінки з цих 13 є оцими питаннями, які в нас написали, по суті, всі. І назвали чомусь їх вимоги і запити республіканської партії до президента Джо Байдена. Перше, там не тільки до президента Джо Байдена, там до Байдена і Остіна, до двох, і до третього Володимира Зеленського вимоги надати ті відповіді інформації. І друге, це є позиція поки що одного депутата, який має повагу і підтримку. Він, крім всього іншого, ще й військовий льотчик. Щоб розуміти, він розуміє суть справи, він з Залужним говорить однією мовою. І коли появився сам перший документ, він появився приблизно за 4-5 днів до виступу в Конгресі. Що робить Залужний як людина відповідальна? Він прочитав цей документ, і він зрозумів, в нас наближається катастрофа. Після цього виступу, якщо не буде відповіді, він знає, від Зеленського відповідь або не буде взагалі, або буде щось найгірше, що можна сказати. І тому він пише цю статтю, і ця стаття є наперед аргументом і відповіддю американським республіканцям ще до моменту офіційного виголошення їхньої позиції. Слухайте, ну це називається взагалі-то державницька позиція дійсно державного діяча. Ми маємо Зеленського, який невідомо що робить і невідомо що говорить, грається в якийсь свій піар дрібний. І ми маємо реальних добрих державних діячів. Порошенка, який говорить, більше робить в тіні, але дуже серйозні контакти саме з республіканською партією, до речі. І те, що ми досі маємо половину фракцій повністю проукраїнських, дякуйте Петру Порошенку, люди. Просто дякуйте. Ви навіть не уявляєте собі, що він робить в рамках Міжнародного демократичного союзу, куди входить Республіканська партія США, як він їх там промиває їм мізки на користь України. А Залужний Пішов публічним шляхом. Залужний вкинув цю статтю в обіг, саме завдяки інтерв'ю вона пройшла, і на неї є реакція. Є дві реакції, я відразу скажу. Реакція пряма – це Білий дім заявив: ми прочитали статтю, ми згодні з статтею Залужного, і ми бачимо з неї прямі аргументи, чому Україні треба продовжувати надавати допомогу. І ми маємо відповідь від республіканців. Насправді маємо, просто вона не акцентована чітко. Пан Джонсон, спікер, сказав наступне. Ми подивилися, пропрацювали, і я виношу свою пропозицію. Так, ми вже Ізраїль пустили окремо, тому що ми це заявляли, можливо, буде вето, я думаю, або не пройде верхню палату, але ми відділили ізраїльське фінансування від українського, але ми будемо приєднувати українське голосування до того, яке вигідне республіканцям. Тобто ми готові його приєднати до голосування за стіну, побудову стіни на границі з Мексикою. Це не подобалося демократам, але демократи з цим змирилися. І в сумі в тих 106 мільярдів, які пропонував Байден, це було передбачено. Знаєте, що відбулося? Республіканець, який хотів повністю заглушити, загнати в глухий кут фінансування України, погодився повернутися до логіки, яку запропонував, знаєте, хто це запропонував? Маккарті, його попередник. Тобто зумів Залужний вибити кілька козирів з-під республіканців, вони, побачивши, що в них козирів нема, повернулися до доктрини друга України Маккарті. Слухайте, це хороша новина. Тобто Залужний зробив добру новину і для демократів, і для республіканців. А тепер останній, зовсім останній пункт. Як ви думаєте, одним Залужним ми довго протягнемо? Ще 10 скандалів з боку Банкової, ще 2-3 інтерв'ю, таких як в «Таймс», і ми матимемо от тако, повний провал вниз. Ну і плюс друге. Сьогодні в Америці їздить по округах республіканських, по червоних штатах, зустрічається з елітами, зустрічається з штабами тих сенаторів, губернаторів, конгресменів. Невеличка група української діаспори за свої гроші, своєю власною програмою, щоб підтримати Україну. Пан Ландсбергіс, міністр закордонних справ Литви, сказав: ми збираємося, групу топ-посадовців, топ-політиків Північної Європи і трьох балтійських держав. Разом збираємося, їдемо в США, роз'їжджаємося по червоних штатах переконувати американських республіканських політиків, що потрібно підтримати Україну. Що сказав наш дорогий Стефанчук? Він сказав: українські депутати-опозиціонери їздити ніде не будуть, будуть сидіти тут, ми їх не пустимо ні в США, ні в Європу відстоювати інтереси України. Вам запрещено, я один можу їздити. Мене от побачать, Україну відразу полюблять. От побачать, який в мене вигляд, і мені дадуть стільки грошей, щоб я наївся. Більше Україні нічого не треба. Просте питання. Українській діаспорі збереження української держави і підтримка України потрібна.
Нашим закордонним союзникам підтримка України потрібна. Українській владі підтримка України як кістка в горлі. Вона проти цього. Вона саме виступає проти цього. І тому проти Залужного, я думаю, крім одного Данілова, який щось там сказав, більше ніхто позитивного слова не скаже. А от негатив ми скоро будемо бачити опосередковано і не напряму, а такими ляпасами. Ну, ми вже бачимо, коли з усіх матеріалів, слухайте, велетенське інтерв'ю і велетенська стаття. І там, і там по кільканадцять сторінок. Із них всіх провладна преса вишукує тільки дві фрази, говорить. Перша, Залужний сказав, що треба розширювати категорії по мобілізації, і Залужний вилив на нас, зробив нам холодний душ, що війна, це буде дуже надовго, і народ налякався від того.
Мобілізованих, так.
Ви ще скажіть, щоб зараз нас сказали, що Нетаньягу визнав, що він буде відповідати за те, що прозівали вторгнення, щоб це наші про це згадували, та ви що?
Угу.
А раптом хтось в Україні подумає, що так і в нас треба зробити, що Ізраїль хороша країна, а чому Україна має бути гіршою за Ізраїль?
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.